Місто там більше ста тисяч. В один день замерзли всі системи теплопостачання, всі е, е, труби, стояки, батареї і так далі, і залишились без теплопостачання в мирні часи. А тут у нас іде війна. Тому, по-перше, треба комунальним службам бути готовими. Якщо є така загроза, сразу дренірувати, зливати воду, хай побуде день, два, три. Місцевим органам влади розширювати і пункти незламності для того, щоб люди могли там перечекати, щоб було там генератор, підігрів воздуха, щоб були продукти харчування, ліки і так далі. Треба робити комплекс підготовчих заходів для того, що якщо станеться якась ситуація, а вона може статися, йде війна, і, і розраховувати найгірші, най,